двадцять шосте грудня, понеділок. Вивчення Всесвіту. Тепер бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж обличчям до обличчя. Тепер знаю частково, а тоді пізнаю так, як і сам був пізнаний. Перше послання до Коринтян, тринадцятий розділ, дванадцятий вірш. Тепер бачимо, як у дзеркалі, неясно. Ми бачимо образ Божий, відображений ніби в дзеркалі, у творінні природи, у його взаєминах з людьми. Але тоді ми побачимо його віч-навіч, уже не як у дзеркалі. Любов і співчуття, які сам Бог заклав у душу людини, знайдуть найчистіші та найсолодші прояви. Чисте спілкування зі святими істотами, гармонійне життя в товаристві блаженних ангелів і вірних Божих усіх віків, котрі випрали й вибілили свій одяг в крові Агнця, святі узи, що з'єднують кожну родину на небесах і на землі, Ефесянам три п'ятнадцять, усе це буде приносити щастя спасенним. Там безсмертний розум буде захоплюватися чудесами творчої сили і таємницею любові Викупителя. Там не буде жорстокого й лукавого ворога, котрий спокушував би людей забути про Бога. Перед викупленим Божим народом відкриються всі скарби Всесвіту. Звільнені від кайданів смерті, вони, не відчуваючи втоми, літатимуть у далекі світи, які з глибоким сумом спостерігали за людським горем і радісним співом вітали навернення кожної душі. З невимовним захопленням діти землі пізнаватимуть мудрість безгрішних істот. Вони поділяться скарбами знань, набутими через осягнення творчої Божої сили впродовж багатьох віків. Незатьмарений погляд спасенних охопить всю славу творіння – сонця, зір і галактик, які в установленому порядку обертаються навколо Божественного престолу. На всьому творінні, від найменшого до найбільшого, викарбуване ім'я Творця, і в усьому відкривається багатство Його сили. Роки вічності принесуть спасенним багате та глибоке пізнання Бога й Христа. У міру збільшення пізнання будуть зміцнюватися любов, благоговіння та щастя. Що глибше люди пізнаватимуть Бога, то більше будуть захоплюватися Його характером. Коли Ісус відкриє перед ними багатства викуплення та дивні здобутки у великій боротьбі з сатаною, серця спасенних спалахнуть ще більшою любов'ю, і вони ще з більшим завзяттям торкнуться золотих струн арф. Тисяча тисяч і десять тисяч десятків тисяч зіллються в єдиному могутньому співі похвального гімну. Любі друзі, а ви хочете долучитися до цього похвального гімну? Чи хочете бути ви частиною величезного прославлення нашого Господа? Віруйте в Нього, наслідуйте вічність разом з Ним, досліджуйте Його святий небесний характер і будьте благословенні разом із Господом.